З хвилини мовчання за загиблими внаслідок російської агресії в музеї сучасного мистецтва «Пласт-арт» відкрилась виставка «Реквієм». Інсталяція з паперових журавликів, дитяче взуття, іграшки – це данина пам'яті загиблим маленьким чернігівцям. Серед експонатів виставки також є малюнки, уламки ворожих снарядів, ключі від зруйнованих осель, рушники, фотографії наших захисників і тих, у кого ця клята війна забрала життя.
Загальний образ залу, ці дві колони, це образи наших будівель, розбитих, згорілих. Таке бачення в мене як митця, що нібито, це ж все образне рішення, попала бомба в будівлю, розбила сімейний альбом, воно розлетілось, дитячі малюнки, фото дитинства, фото з армії, фото з піонертаборів. Ми всі чернігівці, і це наше минуле, незважаючи на якийсь там час. Ось воно розлетілось, а ми підібрали, зберегли.
12 митців, свідків цих жахливих подій на Чернігівщині, брали участь у створенні великої експозиції.
Найбільший шок це було, коли прилетіли авіабомби у мене на районі на Чорновола 15. Тобто в мене вікна виходять на цей будинок, на панельний і на висотку. І я якраз був вдома, це найбільше вразило, мабуть. І ми довго не могли знайти нашого кота, який сховався, кішку, тому що дуже сильний був вибух. І там дуже багато людей загинуло, і навіть батьки мого друга загинули там.
Художник Сергій Тонканов з перших днів повномасштабної війни змінив пензель на фотокамеру, яка зафіксувала багато трагічних епізодів цієї війни.
От, наприклад, Рома Закревський. В їх родини маленькі діти, там дитиночка, і вони дуже багато часу провели в бункерах, підземеллі, в цьому бомбоубіжищі. І от я таку зону виділив, воно так гармонічно вийшло, але це от його бачення. На цій фотографії мій сусід Льоня Саманенко, він в теробороні, офіцер бивший МВД. І у нас поруч будинки. І до нього так попало, що дерев'яна будівля зразу загорілась. Перше, що він зробив, він патріот України, він винес отакий охапок, як кажуть, материні рушники, мати сама особисто. Але вони трохи пообгоріли, намокли, він їх висушив. І я їх взяв як експонати, як образ, згорівши, підсмажено, але підгорівши, але не мертвої України.
На відкритті виставки діти з театру мод представили патріотичні композиції. Поетка Ольга Захарова прочитала свого вірша. Виставка розповідає глядачам про вторгнення агресора на нашу землю, героїчний захист Чернігівщини. Організатори мають на меті показати експозицію в інших виставкових залах України та за кордоном.